Так, зніму ще одну модель лійки. Це пластикова лійка. Вона складається з двох частин. Ось така форма. Ось. Вона гнучка, як бачите. Можна згинати. Надзвичайно легка, по вазі покажу. Так, ця частина у нас важить сорок шість грам, а разом всього п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять грам. Ось так. Ця частина сорок шість. По розмірах покажу. Значить, вона накручується, щоб компактно можна було її зложити, а також почистити, якщо десь камінці чи пісок у вас туди залетить. Ось так легко закручується. І її перевага, що гнуч... гнучке горло можна зігнути при будь-якому куті. Ось дев'яносто градусів, можна ось так сорок п'ять градусів, рівно, як забажаєте. А можна відкрутити і ось так вставити напряму. Тут також спеціальне горлишко. Так, довжина ось цієї частини п'ятнадцять сантиметрів. Внутрішній діаметр дванадцять і два, зовнішній тринадцять. Ось двадцять п'ять, вісім. Так. Довжина трубки в нерозтягнутому стані двадцять п'ять. Але ви її можете ще подовжувати, бачите. І складати також можете. В складеному стані вона взагалі довжиною п'ятнадцять сантиметрів, навіть менше. Ось так, двадцять два. І ще можна розтягнути там до двадцяти восьми десь. Діаметр. Значить, внутрішній діаметр горлишка тут чотирнадцять на п'ятнадцять, товщина нуль вісімдесят два. Тут горлишко ширше. Ось тут досить широке, тридцять три, тридцять три. Внутрішній, так. А ось це горлишко маленьке. Зовнішній шістнадцять і чотири, внутрішній чотирнадцять.
двадцять п'ять міліметрів воно довжиною. Так, ну все показав. Ручка є ось така, два пальці в нього поміщаються. Ось. Тонесенька ручка. Ну, ось форма всередині. Ну, все показав. Ось так вона виглядає.